Я думаю, що колір я вже відразу ж заспойлерю. Тут в карбон буде в прозорій плівці. І, коротше, екранчик теж буде в маті. Їдемо за М3. Бам-бам-бам-бам-бам. Єбать. Так, ну що, коротше, привіз я машину на встановлення проставок. Зараз, коротше, стокові колеса, вони доволі сховані, хоча задня арка широка, не вистачає того, щоб резина була в рівні з аркою. Це прям big-big problem. Вот. І плюс мені не подобається, що, коротше, отут от влазить кулак. Прям кулак, смотри. А повинно влазить два пальця. Вот. А ззаді, наприклад, навпаки, влазить два пальця. Ось, ледве-ледве два пальця, але не влазить кулак. Вот. Для цього я замовив Eibach пружини наперед, тільки наперед. І замовив, коротше, от проставки і удлинені болти наперед п'ятнашку, назад 12,5. Чекав цю посилку щось 3 тижні. Мені, коротше, морочили голову на таможні. Не знаю, 200 баксів це коштує. 200 баксів, коротше, набор цей і 200 баксів набор той. В принципі, такий от базовий набір. Плюс здаю машину на заміну масла, фільтри. В принципі, з тих пір, як купив, катаюсь майже місяць, ще нічого не міняв, бо чекав тюнінг. Вот. <laughs> Хотів відразу ж все зробити. І далі що? По плану поклеєчка. Ці от грілі ми прибираємо. Маленький номер. Поклейка в інший колір. От, який колір, не знаю, чи буду спойлерити. Ну, коротше, далі побачите. Как-то так. Чи назис. Так, М3 <laughs> залишив. Мені треба доїхати додому, бо в мене зараз, коротше, немає номерів на Мазді, бо я там Мазду, коротше, перереєстрував в Україні дистанційно. Тому я кинув, коротше, номера з М3 на Мазду. Ну, не знаю, номера как будто бы вообще очень даже, да? Якщо ви пам'ятаєте чи ні, я тут, коротше, перешивав руль. Отак от, коротше, виглядає перешитий руль в Алькантару. Була задача зробити максимально по швам Мазди, начебто вийшло зробити. Алькантара співпадає, плюс поставив селектор по заводу, який взагалі йшов. Теж начебто прикольний. Ну, коротше, мені здається, що clean look просто максимальний. Плюс мені машинку помили. Коротше, ну, <laughs> я прям кайфую. Що я міняв? Я, коротше, поміняв всі тормозні диски сперед, перед, зад, колодки. Вот. Це вони нові, так странно виглядають. Ну, ладно. А, ну да, коротше, не притерлись. І, коротше, буду ганять. Що? Масло, колодки, фільтра, руль. В общем, сейчас покажу список, щоб розуміли. Так, чикс. Я навіть, якщо чесно, навіть забув. Так. Масло, замена. Так, вот, короче, список. Замена фильтра воздушного, фильтра салона, ходовой, руль, снятие, установка, колодки, слесарні роботи.
Коротше, чисто на косарь баксів ТОшка. Ну, це така ТОшка із розряду один раз зробив на сезон і не паришся. Ну, можна якби робити там раз в пару місяців між трек-днями, але по суті це такі чисто заміна тормозів колодок, це супер дешево, ну, щоб ви просто розуміли, ну, типу, 100 баксів тормозний диск. Це реально дешево, бо на М4, ну, типу, комплект передніх тормозів коштує там 2,5, а тут 200-300 баксів. <laughs> Тобто реально різниця там в дохіріще разів. Коротше, все, буду кайфувати. Все, давайте. Не поминайте лихом, з Богом. Так, ну що скажете? По-перше, ну, колір вроді і нормальний, да, такий чисто. По-друге, да, забрав же ж тачку. Смотри. Проверка на два пальця. Бам. Два пальця чітко. Коротше, проставки кинули назад ми п'ятнашку. Виглядає ідеально. Типу, так як жопу ми не занижали, ніде не дотирає, все чітко. І саме цікаве, що от тепер тут два пальця замість п'яти. Ідеально, чітко, бам. Коротше, пружини Айбах — це розйоб. Чому? Бо машина не стала жорсткіша, вона залишилась абсолютно такою ж, а можливо навіть стала м'якшою, я не знаю. І наперед кинули дві нашки. І по ітогу тепер в тебе все в рівні. Коротше, в рівні арка з краюшком резини, і тут так само. Чітенько. І тепер жопа виглядає, ну, типа, получше, прям поболее. Хоча, на самом деле, я б такі ще поставив би. Вот. Що масло поміняли, все поміняли. Ну, клас, клас, клас. Так, здалека давай подивимося. Ні, ну блін, ну чого не можна було такого з заводу зробити? Навіть зараз дивишся на морду і розумієш, блін, ну морду можна було б, ну, ще нижче. А жопу дивишся, да жопа, ну нормальна жопа. Ну типа, ця штука, до речі, оця от, робить так, що жопа здається ще ширшою, ще меншою, типа. Ну, коротше, разйоб. Разйоб. Коротше, привіз машину на поклеєчку. Нарешті цей день настав. Проїздив я на машинці буквально пару тижнів. Я думаю, що колір я вже відразу ж заспойлерю, що це буде за колір. Хоча насправді. Ні, давайте, ладно, не будемо. Колір буде дуже схожий на заводський. Що це буде саме, не скажу. Але, ну, спойлер, це буде не прозрачка, хоча я думав просто з самого початку захистити машину, бо пробіг вже 9 тисяч. Взагалі подобається форм-фактор того, що це, ну, така от офіційна тачка, в якої немає ніяких сколів, вона майже в ідеальному стані, і колір стоковий мені прямо зараз подобається. В нас зараз варшавська типова погода, типа сонця взагалі немає, але тим не менше. Захотілося захистити всі такі зони. Зараз от ми поставили вже проставочки, пружинки, машина прям сидить гарно, але от хочеться доповнити колір, хочеться підкреслити взагалі ось ці всі лінії, ось лінія, ось лінія. Вот лінія, вот лінія. Коротше, купа ліній, хочеться їх сильно підкреслити. Плюс задача захистити взагалі ось цю от всю двіжуху.
Тут в карбон буде в прозорій плівці, ось тут карбон в прозорій, і, коротше, екранчик теж буде в маті, бо коли взагалі сонце світить, то воно так доволі сильно блікує і напрягає. В принципі, сказали мені 4 дні, побуду без машинки. От, можливо, ще думаю, зроблю за 200 баксів кераміку дисків, але їх треба повністю знімати. Думаю, чи хочу, але по суті, якщо ти її повністю не несеш, то в тебе оця вся грязь постійно буде максимально чиста. Тому хз думаю ще. Коротше, привіз настільки, я такий жлоб пакет, що привіз свою кераміку пацанам. <laughs> Говорю, пацани, надо делать. Вот, вам тут спойлер, написано PPF, тому, коротше, спойлер в тому, що ця плівка буде PPF, вона буде повністю захисна. Плюс я привіз, коротше, таку штуку. Це те, що я чекав 2 тижні. Це, коротше, чорні Vents, не знаю, як правильно сказати, але це штука, яка йде ось сюди. От. Мені не подобається стокова, така вона сіточна, от, вона не, взагалі, ну, не прикольна. От бачиш, за нею є отакі от штучки. Оце те ж саме буде, як от в мене на попередній М4. Не суть, ну, далі буде видно. Плюс я замовив гриль в CSL стилі. Що те, що те, я замовив в чорному кольорі. Я вирішив не замовляти карбон по причині того, що, ну, який сенс переплачувати за деталь. Ну, ця деталь коштувала б в карбоні 500-600 баксів, і ця десь теж 500-600, а так по 150, по 200 баксів. Повністю CSL. Коротше, все те ж саме, що було у мене на М4, тільки з розрізом під радар. Мені ця сіточка стокова взагалі не подобається. Це що це за гармошка? Ну, коротше, просто буде гарна, гарна така от сіточка. Плюс я, коротше, собі замовляю менший номер. Він буде маленький, обережний на магнітиках. Не знаю, чи встигну його поставити. Ну і назад плюс номер. Коротше, по суті, буде новий колір, який підкреслить всі оці всі грані. Ось ці грані. Там бампер. Ну, коротше, цю всю двіжуху. Плюс вже є пружинки, вже в нас є проставки. Ну, коротше, вид стає максимально офігенний. Плюс, не знаю, не казав, я наніс захисну плівку на лобаш, яка, по суті, є антигравійною, є антибліковою, коротше, плюс бачиш, що такий салон зеленуватий. Коротше, вона і проти сонця працює. Плюс ми прийшли до висновку, що збоку тут по дефолту йдуть і так автозатемнення. Тобто, якщо так подивитись, салон він сам по собі білий, але так він стає, бачиш, жовтуватий. Тому тут просто от по салону, по заводу йде така певна, коротше, притонування заводське. Тут, коротше, навіть там є 30 чи 50 чи 40, не пам'ятаю. Хотів, звичайно, я ще захистити ось ці карбонові штуки ззаді, але вирішив, коротше, не платити бабки за це, думаю, та ладно, пофіг. От, що, зараз сідаю на таксі і буду їхати забирати Мазду, завозити собачку <laughs> по своїм справам. А так, по суті, все. Коротше, по ідеї, ребята, які мені роблять цю всю двіжуху, погодились на знижку, бо я блогер. Сказав, пацани, зробите охуєнно, зроблю вам рекламу. Тому В принципі, далі, якщо зроблять все класно, зроблю рекламу, скажу, де роблять в Варшаві. Не за всі гроші світу, бо, повірте мені, PPF на тема, взагалі, тема плівок, це така історія, де, ну, там цінник може бути просто космос, типу, як 5 тисяч євро, такі в Америці, знаю, 8-10 беруть просто. Ну, тобто плівка коштує косар 2, робота оцінюється, ну, сам зрозумієш, скільки хочеш, стільки і оцінюють. Тому, а машина ж така історія, що ти поїздив там, не знаю, хтось місяць, хтось два, хтось півроку, хтось рік. І я насправді переживаю, що <laughs> я зараз зроблю класну тачку для майбутнього власника. Тому не хочеться вкласти зайві гроші, хоча обслуговування там масло фільтра вже 500 баксів, бам. Потім ці тюнінг 200, 200, плюс плівка ще там буде, пару косарей. Ну, коротше, бабки вкладаються дуже прям швидко. Хочеться в якийсь момент просто зупинитись, їздити і кататись. Більше нічого не робити. Йоу, ну що, ми їдемо за М3. Сьогодні я побачу, як виглядає машина, яку я не бачив 5 днів. Ну, я думаю, ви вже до цього моменту зрозумієте, що це прозора сатинова плівка. Сама така прозора, яка підкреслить оригінальний колір, який мені не хотілося прикривати. Сам по собі він сірий, нічого тут такого немає, але от ці от golden flakes, такі от золоті штучки, які під сонцем виглядають, мене прям бавлять. Історія така, що я їду за кермом <laughs> X5, MX5, потім кохана сідає за BMW, і ми на двох тачках їдемо назад. Чого я це зробив? Бо я хотів настільки насолодитись новою плівкою, щоб зі сторони всі 40 хвилин, поки їдемо додому, бачити, як вона виглядає. Коротше, от я настільки прям, замість того, щоб просто приїхати на таксі, сісти за кермо, ні, я їду на машині, <laughs> щоб сіла мала, я сів за нею дивився. Коротше, ну от так от, от так от. Вот. Ну, все, наступний кадр буде, коли ми вже приїдемо, я вам її покажу. Чи назис. Так, ну що, коротше, я приїхав на Мазді, от Мазда. От, як тебе звати?
Андрій.
Андрюха, це той тип, коротше, який мені дав в Варшаві кращу ціну на поклейку, сказав, що вони класно роблять, плюс тебе порадив Даян Авто. І, до речі, до цього це Даян тримав цю двіжуху, потім ти її викупив.
Так.
Коротше, зараз я приїжджаю, подивлюсь перший раз, як виглядає моя М3. Я сподіваюся, що це буде класно.
Ну, вживу це.
От враження. З кольором вгадали?
Вгадали.
Вгадали?
100% сатіном вгадали.
Кохана, що ти готова?
Потому что кохана говорила за этот колір.
Кохана говорила, ну давай, чина, все, погнали. Я готов. Так, оп. Бам-бам-бам-бам-бам. Єбать. Чиназес. Ха. Бля, ну да. Бля, ну да. Вау, зай. Реакція твоя. Блін, ну я вражений, чесно. Прям, блін, ну чого вона відразу ж не була в такому кольорі? Такий приятний, охрененний. Чуваки, я не знаю, ну вона вживу виглядає прям дуже гарно. Прям вау. Опа. Ні, реально кайф. Реально кайф. Сейчас морду подивимося. Опа. Єбать, яка морда охуєнна, просто піздець. Зараз покажу, коротше, як виглядає морда.
Короче, ну, все в плівочці, да? Та ти що? От это, блін, клас, клас. Вона така приємна, зайка, ну попробуй її. Диви, які грані, як воно переливається, скільки острих вуглів. Блін, реально класно. Вау, вау. Ну це, походу, самий стильний, красивий турінг, який є. Що скажеш, брат?
Я хочу сказать то, что с цветом мы угадали максимально. Почему? Потому что если бы сделали бы более сатиновую, более матовую, то оригинальный бы цвет не передался.
А давай подивимося, як оригінальний вообще світиться. Смотри, вот это все осталось, короче. И все golden flake.
Ой, внутри экранчик тоже классный.
О, внутри, короче, в сенсорі, да? Не в сенсорі, всьому, в маті. В маті. Та ти що, клас. Смотри. Поняв, ти, короче, тепер, коли світиш, тепер бліки сонця не заважають.
Блики солнца, отпечатки пальцев не остаются. Ну, понятно, если будет палец в пирожке, то...
Клас. Оцю штуку теж, да, захистили?
<laughs> Да, карбон весь заклеенный.
Ага.
То есть вокруг ручки КПП тоже заклеено.
Клас.
Теперь не будет царапаться, это останется. Ну, останется в идеальном состоянии по эксплуатации. На солнце будет вот так.
Ух, ебать, пиздец красиво. Зай, ну дивин, це реально роз'єб, ні?
Мгм.
А розкажи про косяк, короче, я дивився, що ви там щось замовили на кришу, кусок, кусок.
Ну, по большей части это не наш косяк, это косяк
Ага.
Подожди, а что это за крыша?
программы.
Она что, карбоновая была?
Так. Ні, вони ж теж захищали її в Прозоро.
Она была глянцевая, черная, но мы не можем заклеить весь автомобиль в защитную пленку, а крышу оставить не оклеенной. И мы приняли решение заклеить глянцем, прозрачной пленкой защиты. В общем, сделали нам лекало. Это была первая машина, поклейка крыши, которая выходила по форматке. И программа дала сбой, и нам сделали маленький кусок. Мы начали клеить, понимаем то, что не хватает 3 сантиметра пленки, но это полиуретан, он тянется. Начали тянуть, и получилось то, что получилось.
А что получилось?
В итоге получилось разрыв клеевого состава, то есть получились дефекты, ну а это
А от эти штучки бульбашки, це воно.
еще влажное, то есть еще есть влага под пленкой, поэтому при контрольном осмотре все это убирается.
Ага. Ага.
Ты можешь увидеть, еще есть где-то в некоторых местах влага.
А це влага?
Все это уберется.
Вот это влага?
Да.
Вот это.
Так, це ще уйде. На контрольном осмотре еще будет.
Ага, что? Давай керамику проверим, работает или нет. Мы же нанесли керамику. Возьмем бутылочку воды. Короче, я же настоял, говорю, давай керамику. Все, я как жлоб привез свою керамику, говорю, пацаны, нанесіть. Клас. Ну круто, круто, дуже дякую. Я бачив live-ефір. Дивіться, дуже круто. Кулачок, бам. Реально. Вам для live-ефіру треба просто більше зробити такого, не знаю, прогрів, розказати про те, що буде, типу, ну, якось підвести до цього.
Та давай, не знаю. Давай на капоте. Давай, погнали.
Оп.
Я хотела таким цветом.
Чина, тікає, короче, все.
Ну, почти.
Все обтекает.
<laughs>
Бам.
То есть это еще мыльный раствор, он, естественно, будет чуть дольше задерживаться.
Ага. Так, а тепер треба з чимось це все прибрати.
Свежая керамика.
<laughs> Клас. Прикольно.
Я же, по-моему, скидывал, да, видео, как работает с керамикой и без.
Да, бачили, бачили. Оп. Коротше, не пам'ятаю, казав я чи не казав. От, зробили пацани ще морду, класно реально виглядає. Тобто ось змінили ось цю штуку, просто китайська, звичайна, нормальна, плюс в плівці. Поставили ось CSL, двіжуху нормально, плюс буде губа пізніше, яку я потім підвезу. Ну, коротше, морда тепер виглядає ну, максимально дерзко, нахуй. Опа, багажничок того самого типочка. Йо-моє. Капець у нас тут двіжухи. Смотри, ля. От як самому взагалі це поклеїти? Опа, остатки кераміки. Чин-чин. Ну, що сказати? Це балдеж, пацани. Це реально балдеж.
А, і там залишилась, виходить, перемичка така від ось цієї, від решітки. Бо у вас тут датчик стоїть і воно не вставляється. Ось тут.
А, я понял.
Ось я про це маю на увазі.
Да, в коробке.
Там така сама перемичка.
Да, я понял, до прийшов. Ну, коротше. Що сказати? Якби я сам клеїв, реально побачив би якісь там нерівності, бульбашки, які є. Подумав би, що, коротше, пізда рулю. <laughs> А це, по суті, нормально. Хто ж міг знати? Прикольно, реально охуєть. Прикольно, прикольно. <laughs> Вона реально така прям чорно-сіра. От нарешті вона виглядає не гірше, ніж моя попередня червона, да? Торонто Ред. Чин-чин. За що там, не забула, як їздити? Не забула, як їхати?
Забыла.
Ну все, надіюсь, справимося. Чин-чин. Так, ну що, зараз буде cold start, той самий. Кохана, як я тебе не вчав? М2 два рази і бам-бум-бем. Ля, там підготовка в нас. Спочатку раз, оп. Давайте вам допоможу. Оп. Потім приберемо. Так, як правильно сідати ковши, зай? О, просто бам. Опа, двоєчка. У нас тут, короче, пам'ять сидіння.
Что надо сделать?
Чекай, не нажимай спочатку на тормоз, забери ногу. Нажимаєш на червону кнопку, щоб включити зажигання. Все, загорається екран. Потім береш два рази на М2. Все, і тепер заводиш. О, да! О, да! Ха, ти убрала, ти убрала. Ти убрала спорт. <laughs> Молодець, молодець. Сейчас, минутку почекай, хай вона. Ладно, ладно, виїдь просто. О, это вже другое дело. Та ну нахуй.
Супер, супер, давай. Чуть-чуть сюда, чуть сюда. Молодец. Да, туда. Та, блін, охренеть, як вона. Єбать, як вона виглядає вживу, просто на вулиці. Я в ахує просто, вона реально інша. Вона реально навіть не сіра, вона така так голубовата. Вживу, блін. Ні, ну вживу, коротше, іменно на сонці, на вулиці це просто зовсім інший колір. Зая, ну вийди глянь на цей колір. Блін, ну це вживу це вообще ще круче. Вона взагалі інша. Ахуєть просто. Ну що скажете, пацани?
Приємно?
А що ви не знімаєте? Знімайте реакцію, блядь, клієнтів, щоб прийшли, забрали машину. Ахуєть, клас, круто.
Я уже снял.
А, ну все, ладно, тоді базару ноль. Ні, ну це балдеж, клас. Єбать. Ну да, заниження, проставки. Ця вся штука. Ну тепер нарешті, ну скільки тут треба попотіти було, да, щоб вона почала виглядати як треба. З заводу не можу так зробити, коротше. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Так, коротше, все, вийшли на вулицю, ахуєлі з цвета. Я прощаюсь, хочу сказати, що всім, хто звернеться, звертайтесь, нормальна ціна, скажете від Суперіора, душіть знижкою, можливо, ви блогер, можливо, ви хочете пацанам допомогти розвити бізнес, в будь-якому випадку. Ну, тут не питання в тому, чи дорого, чи дешево, питання в тому, щоб реально зробили якісно. Ну, типа, я просто бачу по зазорам, що все окей, в будь-якому випадку воно проявиться, в будь-якому випадку я прийду на корекцію. Що від себе додасиш, братан? Чого варто до вас приїжджати?
Почему? Потому что мы работаем не на скорость, а на качество. Это первое, это самое основное, самое главное. Если вам не нужно качество, тогда не стоит к вам ехать к нам. Добавлю от себя, что если вы приедете по Андрею рекомендации, мы сделаем приятную цену, вы будете довольны. Ну и к этому ко всему, если уже вы там являетесь каким-то блогером, автоблогером, да, если вы суши рекламируете, нам не интересно, то мы как бы сможем заколлаборироваться там и поговорить по поводу рекламы.
Коротше, ДНК Детейлінг.
ДНК Детейлинг.
ДНК Детейлінг. Ну що, я ж говорю, я настільки, типа, вахера, що я типам привіз свою кераміку, настільки жлоб пакет, і мені навіть її вернули. Понимаєш, наскільки от подход. Ну, типа, о чому говорить? Ну, реально красавці. Тому да, кулачок, спасибо, бам.
Счастливо.
Дуже дякую вон людині, яка клеїла. Вон. Як звати? Юра. Юра теж кулачок. Бам на камеру.
Мы очень рады и довольны нашим клиентам, которые приезжают и получают эмоцию положительную, самое главное, и счастливо ездят на своих автомобилях.
Все, бам. Так, ну що, коротше, ми приїхали вже до себе додому. Кохана довезла машинку, я з усіх сторін їхав на Мазді, поки спостерігав за нею. Коротше, вийшов колір просто єбанутий, не знаю. Я думаю, ви самі все бачите. Дуже-дуже цікавий, незвичний, з переливами, нетиповий. Можна сказати, що достойна попереднього кольору Toronto Red на М4. А на зв'язочку був Андрій Fucking Superior. Підписуйтесь на мої соціалки, Інстаграм, Телеграм, де розказую про скрипковалюту. Досягайте своїх цілей, у вас все буде. Дякую, ДНК, Детейлінг, бам-бум-бем. Бем!